Малята, ми дуже з вами любимо ходити один до одного в гості. А сьогодні я вам хочу показати, як фарби ходять один до одного в гості. Ми завжди малювали з вами мазочки одним кольором. Ось так набирали на пензлика фарбу, обмакувала об краєчок баночки і малювали ось такі мазочки одним кольором. Але сьогодні я хочу вам показати, що стається, коли одна фарба іде в гості до іншої. Зверніть увагу, як я працюю. Я набираю на пензлик основний колір фарби, а краєчок фарб пензлика вмачую в фарбу іншого кольору. Подивіться. Давайте спробуємо, що у нас вийде. Ось такі получаються гарні мазочки. Подивіться, жовта фарба переходить в червону і залишає за собою ось такі яскраві мазочки. Такий мазочок називається перехідний. А зараз, малята, я вам покажу, як за допомогою перехідних мазочків можна намалювати листячко. Будьте уважні, пензлика я не промиваю, а постійно добираю на пензлик фарбу.
А тепер давайте спробуємо намалювати квітку, квітку-цибульку. Я набираю основний червоний колір і додаю жовтий колір. І увага, дивіться. А тепер давайте спробуємо намалювати цибульку синього кольору з жовтими краєчками. Зверніть увагу, як Андрій Андрійович Пікуш намалював завдяки перехідним мазкам ось такого яскравого півника.